Всім привіт, всім добра, здоров'я, миру, спокою. Е, Друзі, у нас погода така трошки е, з- зіпсувалася. Е, В котрий день е, ляє дощ. Е, Цієї ночі у нас е, взагалі е, ляло <clears throat> гроза. Е, Як з вечора почалася, так до самого ранку, до п'ятої години е, падала і впала вже е, така кількість е, опадів, що е, вчора вечором поставив на подвір'я пусте відро. Е, Це за ніч е, пів відра е, води получилося, ну, не, з- не з-під скапу, а серед подвір'я просто пів відра води. Це образно за ніч впало тридцять е, сантиметрів е, осадків, опадів. О, вчора ми поїхали на е, кочовий точок о, і, е, на жаль, лишилися без автомобіля. Ми втопили свого фіата е, там в болоті. Е, Він так і лишився там в полі. Е, Загруз повністю по, по осі, е, наполовину загружений з корпусами, е, з медом. І ну, ну, коли ми його <laughs> заберемо звідти, е, не- не знаю. О, але хотів би зробити таке невелике оголошення. Е, Нуклеусний парк у нас е, е, працює, е, матки е, плідні е, є в наявності. Е, Ми е, припинили вже прививку, планували, при- планували прививатися до п'ятнадцятого числа, але е, через те, що така погода, е, ми м, десятого числа припинили е, прививатися. Е, Остатні маточники на днях роздамо е, по нуклеусах. Ну, так що е, плідні маточки ще будуть е, в наявності. Е, Звертайтеся, кому буде потрібно. І хотів би поговорити на таку е, тему, як загодівля бджіл. Е, Ми помало вже закормлюємо тут е, оці е, сім'ї. Е, Я вам показував, як ми їх поділили на відводки, е, і тому вони працюють тут зараз в такому стані шість-сім рамок. І е, за- закормлюємо ми їх е, е, сиропом е, цукровим, півтора кілограма цукру на літр е, води. Е, І є декілька е, способів е, загодівлі. Скажімо так, дана загодівля в, в теперішній час вона являє собою таку більш стимулюючу е, пі- загодівлю. Коли ми даємо там е, по літрі через день, чи даємо два літри е, враз в чотири дня, е, для того, щоб матки відчували, що є якийсь е, принос, взяток якийсь є, і продовжили яйцекладку.
О, а є інший вид загодівлі, який більш, так казати, для пізніх періодів. Це коли ви закормлюєте, загодовуєте великою кількістю сиропу, наприклад, даєте зразу п'ять чи шість літрів сиропу. Цей вид – це суто поповнення кормів на зиму. Він застосовується дещо трошки пізніше, для того, щоб сім'ї залялися рамки кормом, і це щоб був їхній зимовий запас. В даному випадку, от зараз, коли от ми робимо таку підкормку стимулюючу, тут частина цього сиропу, яку ми даємо, який ми даємо зараз сім'ям, він йде на викормку, вигодовлювання розплоду, а частину якусь невелику вони відкладають все ж таки собі на зиму. Якщо б нам потрібно, вже був це початок вересня, якщо б нам потрібно було, щоб сім'ї суто заляли рамки на зиму, ми б кормили інакшим способом, ми б кормили, так як я казав, давали сироп великими порціями. Тут стимулюється тільки цей точок, оця пасіка, через те, що вона була поділена на, на відводки, роздроблена, так сказати, і нам потрібно, щоб вона тут чуть-чуть довше матки відкладали ще яйця, нагнали трошки розплоду в цих відводках, які ми поробили. Там ті ж точки, вони не будуть стимулюватися, вони будуть, ви бачили, я показував вам, як я відкачував лежаки на батьківській хаті, ви бачили, як я показував лежак, як він сформований вже до зими, цей один, який є на кочовій пасіці. Вони не будуть стимулюватися, вони будуть, от ці корма, які я їм залишив, де вони зараз залишилися на дев'яти рамках, з яких там розплід більша половина і досить є медового запасу, який лишився їм на зиму. Плюс буде дано ще по п'ять-шість літрів сиропу для того, це вже буде на початку вересня, коли для того, щоб от заляли вони суто ці рамочки, де от будуть звільнятися розплід, і цього їм буде вдосиль. Ну, друзі, можна обійтися і без загодівлі. Якщо от в дванадцятирамочниках я переглянув пару гнізд, якщо не забирати оцих три-чотири рамки, яких я планую ще забрати з гнізд, так цього корму хватає. От зараз просто забрали наставки і не, не лізти в гнізда, так цього корму хватить їм і на зиму, і на весну, і буде з чого сформувати гніздо, тому що там є по чотири, по п'ять рамок повномедних таких від бруска до бруска.
Але з досвіду я е, прийняв таке рішення, що краще бджолам дати на зиму там п'ять літр, п'ять-шість літр сиропу, поповнити йому ці запаси, щоб вони першу половину зими зимували не на медове, а зимували от якраз саме на цьому цукровому сиропі, який після того, як бджоли його перероблять, він має дуже мало, ну, дуже мало відкладається в них калових мас від цього сиропу. Від меду відкладається дещо більше, тому що там він має більше, ну, більше калу відкладається, тому легше бджолам зимувати на цукровому сиропі. О, і плюс, як не як, соняшниковий мед, хоча зараз всі майже зимують на соняшниковому меду, але він є важкий для зимівлі. Він колись він вважався, що він непридатний для зимівлі бджіл. Зараз пасічники вже ризикують, і, ну, не ризикують, навчилися, тому зимувати на цьому меді, бджоли нормально зимують на цьому меді. О, але все ж таки ми частину от, кормів заміняємо цукровим сиропом, невелику частину, так як я казав, це п'ять-шість літрів е, сиропу. Е, на рахунок додавання чогось сиропу, друзі, я не додаю нічого і ніколи не додавав за свою більш ніж тридцятилітню практику бджільництва. Ніколи я не давав ні кислоти, ні оцету, ні полину, ні якихось там лікарських засобів. Просто вода, не обов'язково кипячена, набрана там з крана вода, підігріта для того, щоб краще роз, розчинявся цукер. І заливаю от в кормушки без ніяких додавання, тому що знаю, що багато хто додають там від ну, різні препарати, додають полин, додають, щоб підкислити, додають лимонну кислоту чи оцет. Я не додаю нічого. Бджоли під час ферментизації, під час переробки цього сиропу самі, так сказати, доведуть його до того стану, яким їм потрібно. Ну, поділився, розказав. Всім добра, всім успіху. Слава Україні!